Свято визнання наполегливості, старанності та таланту. Все це про урочисте нагородження кращих випускників Саксаганського району, що відбулося 19 червня в актовій залі Палацу культури «Мистецький». З квітами та усмішками більше сотні випускників разом з батьками та викладачами завітали на урочисту церемонію. В умовах дистанційного навчання, коли виклики онлайн-освіти стали буденністю, учні зуміли не лише адаптуватися до нових умов, а й виявили в собі витримку і працездатність. Було важко, але впорались, розповідає випускниця Криворізької гімназії номер 35 «Імпульс» Катерина. Юна школярка була нагороджена золотою медаллю за високі досягнення в навчанні і також відзнакою «Гордість Саксаганського району 2024».
Часом дуже важко було опанувати все, встигнути все. Але нам дуже допомагали вчителі, вони нас завжди підтримували, могли допомогти навіть закрити якісь борги для того, щоб кожного з нас якось зацікавлювати, вивчати те, що йому подобається саме. Але інколи я дійсно сумувала за школою, за уроками реальними.
Випускник Валерій запевняє, незважаючи на складні умови, попри блекаути, повітряні тривоги, змогли адаптуватися до нинішніх реалій. І, безумовно, підтримка з боку викладачів та батьків дуже допомагала їм досягати вершин.
Онлайн також були проблеми. Там бувало, не було світла, інтернету і так далі. Тому приходилось там вночі робити домашні завдання чи ще щось. Тому є і плюси, і мінуси, і важко, і десь легко. Було важко, але нам допомагали. Допомагала підтримка вчителів, батьків.
На сьогодні у Кривому Розі ми маємо 2,5 тисячі випускників, з них 322 медалісти. Такої плеяди відмінників у місті не було вже 10 років. Міцні знання допомогли випускникам досягти успіхів у олімпіадах, турнірах та конкурсах різних рівнів. Цьогоріч серед криворізьких одинадцятикласників найбільше медалістів, а саме 109 – це випускники освітніх закладів саме Саксаганського району. З них 83 золоті та 26 срібних сьогодні на урочистому заході отримали випускники.
Янгол Анастасія Михайлівна, Криворізький ліцей номер 119. Писаренко Валерій Іванович. Сафронова Катерина Федорівна.
Цей захід став справжнім святом інтелекту, творчості та молодіжного ентузіазму. Він вкотре підтвердив, що навіть у складні часи освітні таланти можуть розквітати, а праця і завзятість обов'язково приносять свої плоди, стверджує начальниця відділу освіти Саксаганської райради Тетяна Лавріненко.
Здобутки учнів завжди допомагають подальшим дорослим крокам і вступу у вищі навчальні заклади. І крок за кроком Учні разом з наставниками-педагогами йдуть до своїх мрій, до своїх цілей. Здібності талановиту молодь не можна не зламати, не якимось чином зупинити, вони будуть крокувати вперед до перемоги.
Важливу роль відіграла підтримка з боку влади міста та Ради оборони Кривого Рогу. Завдяки їхнім зусиллям у 121 школі облаштовані надійні укриття, що дозволило організовувати змішані форми навчання та проводити офлайн-консультації для школярів. Місто турбується про те, щоб молодь отримувала якісну освіту, адже саме їм відбудовувати нашу країну, саме вони – наше майбутнє.
Черговий навчальний рік ми закінчуємо в стадії війни, і я вам скажу, що дуже добре наша молодь навчалася, і таких результатів майже 10 років в нашому місті не було. 322 у нас отримують медалі. Ми дуже багато робимо для того, щоб все зробити, щоб молодь наша отримала освіту. Всіх вітаю з закінченням учбового року і в добрий путь нашій молоді.
Пишаємося нашими випускниками, які є яскравим прикладом для наслідування і надією на світле майбутнє нашої країни. Ця подія надихає на нові досягнення і доводить, що ніякі перешкоди не можуть стати на заваді справжньому таланту і прагненню до знань. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.